Ну а сьогодні ми знову зібралися для того, щоб говорити про Слово Боже, досліджувати Слово Боже, говорити про біблійні істини, які нам відкриває Слово Боже, і як нам втілювати їх у нашому практичному житті. І знаєте, людині взагалі властива така жага до чогось великого. Ну, кожна людина, вона прагне до чогось великого. Ну, принаймні на різних рівнях, але все одно людина бажає чогось більшого, чогось організованого, чогось прекрасного, в залежності від свого культурного, освіченого там же розвитку. Але всі до чогось такого прагнуть. На національному рівні, на архітектурному рівні, високі цивілізації, що досягали якогось розквіту у різні періоди історії, стародавня історія, відомі цивілізації, Вавилонська цивілізація, єгипетська. Ми досі бачимо їхні великі споруди, всі знають про піраміди, всі знають, що інші є пам'ятки античності, там Колізей. Люди щось будують таке велике, тобто вони виражають оце своє бачення, оцю свою жагу через культуру, через мистецтво. Коли скульптури якісь роблять, ми бачимо, вони такі детальні, тобто ми бачимо, як вона відображає справжню людину, якась картина, музика. Тобто все це людина намагається виразити щось те, що ховається у неї всередині. І це правильно, це нормально, це добре. Але знову ж таки, через гріх, через оцю гріховну природу, то часто бувають ці вони бажання спотворені. Як Вавилонська вежа. Люди бажали збудувати Вавилонську вежу і кажуть, що ми зійдемо до небес. Там релігійний був підтекст дуже серйозний. Тобто, бачите, оця жага збудувати величну архітектурну споруду, вона вже була викривлена. Тобто людина прагне до великого, але вона вже наперекір Богу це робить. І нам важливо розуміти, що у цьому нашому бажанні, у прагненні до чогось великого, що ми дійсно хочемо і у служінні, у нашому духовному житті, нам хочеться, щоб наше спілкування з Богом було ближче, нам хочеться, щоб наш духовний рівень також він збільшувався, зростав, щоб ми могли жити більш праведним життям, щоб ми могли не грішити. Але ми маємо зрозуміти, що все велике починається з малого. Будь-що велике починається з малого. Будь-який архітектурний проєкт, велична будівля починається з того, що потрібно все розрахувати, навіть дрібницю якусь зробити, виготовити матеріали, залежить від того, хто їх робить. Якісь події історичні, от ми досліджуємо, що якась там держава, вона дійшла до свого розквіту, або якась імперія захопила там велику частину території. А починалася кожна імперія з малої території. От нещодавно там з учнями досліджували історію Османської імперії. Взяти територію Османської імперії, коли султан Осман І, він проголосив незалежність своєї території. Маленька територія, зовсім маленька. А потім завойовницькі війни. І ми знаємо максимальний розквіт Османської імперії, найбільша територія була. Тобто держава, яка, вона прагнула Римську імперію відтворити. Не вдалося, але половину території загарбила. Тобто Римська імперія, все починається з малого. Місто Рим, Римське царство, республіка, потім імперія і так далі. І все у житті, і позитивне, і негативне, воно починається з чогось малого. От велике добро, воно починається з маленьких кроків. І велике зло, воно також починається з маленьких кроків.
Це те, що нам важливо усвідомити, що ми не можемо зневажати чимось малим. От сьогодні якраз хочу поговорити про те, наскільки маленькі речі і вірність у малих речах, вони впливають на щось велике. Що все велике, до чого ми прагнемо, воно починається з дуже малого, на такого, що ми, можливо, навіть не звертаємо спочатку увагу. Але теза дуже проста. Велике добро починається з маленьких кроків, і велике зло також воно утворюється з маленьких таких кроків. Перш за все, ми, як християни, люди, що слідують за Ісусом Христом у своєму житті, от давайте зрозуміємо, що таке взагалі значить слідувати за Ісусом Христом. Тому що ми можемо побачити і зустріти багатьох людей, які будуть називатися християнами, вони будуть казати, що вони слідують за Христом у своєму житті. Але якщо подивитися на конкретні дії, конкретні кроки, що це значить бути послідовником Ісуса Христа, то у різних спільнотах, у різних групах людей зовсім різні бачення. Ну, наприклад, багато хто вважає, що слідувати за Христом – це значить робити те, що робив Ісус Христос. Воно з одного боку дійсно так, ми можемо сказати, а з іншого не зовсім. Дехто вважає, що слідувати за Христом – це значить говорити так, як Він говорив. Або якщо там ми беремо приклад Біблії якийсь, то використовувати ці фрази в своєму житті. Якщо використовуємо, то ми слідуємо за Христом, ми говоримо так, як Він. Або ми маємо їсти, напевне, ту їжу, яку їв Христос, і не їсти ту, про яку Біблію не кажеться, що Він не їв. Або ми маємо одягатися якимось чином, яким одягався Ісус Христос. Або ми маємо виконувати традиції того народу, до якого належав Ісус Христос. І так далі, і так далі, можна продовжувати це. Але насправді це все не має нічого спільного з справжнім слідуванням за Ісусом Христом. Це зовнішні якісь фактори, до яких Христос ніколи людей і не закликав. Якщо ми будемо просто копіювати якісь дії Ісуса Христа у своєму житті і намагатися бути таким чином, начебто Ісусом Христом, ми нічого не досягнемо. Тому що Христос призиває нас, закликає слідувати за Ним, але залишатися собою на своєму місці, у своїй особистості, у своїй культурі, у своїй ситуації, у своєму часі. Але є щось набагато глибше. Слідувати за Христом – це значить мати Його позицію у погляді на речі. Тобто займати той же самий погляд, мати ту ж саму позицію, яку мав Ісус Христос стосовно всіх речей у житті. Оце значить бути послідовником Ісуса Христа. Це людина, яка дивиться на цей світ з тієї точки зору, з якої закликав дивитися Ісус Христос. Коли мова йде про якісь політичні події, коли мова йде про сімейне життя, про приватне життя, про публічне життя, про роботу, про професію, про будь-яку діяльність, абсолютно будь-яку, то людина дивиться на ці речі крізь вчення і розуміння Ісуса Христа, будучи у своєму часі, у своєму просторі, у своєму місті, у своїй культурі і так далі. І важливо зрозуміти, що оцей шлях займати позицію Ісуса Христа і діяти відповідно до цієї позиції, він також починається з чогось малого, з маленьких кроків, які необхідно робити.
Багато людей, особливо на початку свого шляху, християнського шляху, коли вони навертаються до Ісуса Христа, то вони одразу, знаєте, хочуть щось таке велике зробити, щоб от якось відзначити одразу, що от ми щось таке зробили, чи ми хочемо досягти цього не для того, щоб навіть людям показати, а просто для себе. Але важливо почати робити ці маленькі кроки, з яких потім будується служіння, з яких потім будується духовний досвід вже життя. Потім з них лаштується все духовне життя. Якщо людина починає виявляти вірність і дії у маленьких різних вже шляхах. Наступне, що треба також відзначити, давайте спочатку про негативне. Ми говорили, що добро велике починається з малого і зло велике починається з малого. Давайте почнемо зі зла. У нас є така тенденція, не всі розуміють, що маленьке зло – це вже є зло. І якщо вибір є, то ми часто вибираємо, між великим злом і маленьким злом давайте вибирати маленьке зло. І це є помилка. Тому що, вибираючи маленьке зло, воно потім виростає в велике зло, і зло продовжується. Біблія каже, що перемагайте зло як? Іншим злом, маленьким злом. Чи як у Біблії сказано, перемагайте зло чим?
Добро.
Ой, добро.
Добро. <laughs> Ні, Біблія так не каже, так. Перемагайте зло добром, Біблія каже. Багато хто намагається так, що от є якесь велике зло, давайте ми маленьке зло зробимо. Або оберемо маленьке зло, і потім воно якось переможе. Біблія закликає інакше, це важливо, це позиція, це дія, це серйозна дія, це не просто закрити очі на зло, а це боротися з ним і боротися з ним, діючи на позиції добра. І от дуже цікаво, у Біблії ми читаємо перше послання до Коринтян, 5 розділ, вірш 6, нам кажеться так, апостол Павло пише: «Не личить вам хвалитися. Хіба не знаєте, що невелика кількість закваски заквашує все тісто?» Невелика кількість закваски заквашує все тісто. От так само відбувається зі злом. От ми думаємо, маленьке зло, маленька якась неправильна дія, чи ми кажемо маленький гріх. Є великий гріх, а є маленький гріх. Але що відбувається? Оцей маленький, він заквашує все тісто. Через щось маленьке потім все життя людини таким стає. Вся людина такою стає. Душа її перетворюється на щось подібне. Розумієте, руйнується духовне життя людини через щось маленьке. От ми думаємо, там я трохи позаздрив комусь, ну я ж не сильно позаздрив, я ж трошки позаздрив. Чи там я трошки виявив якусь гординю, ну я ж не до всіх, я тільки до однієї людини виявив. Чи трошки там я десь щось вкрав, ну я ж не багато вкрав. Там є у нас такі діячі, вони і інтерв'ю дають, кажуть, а я крав, ну я ж крав не багато, я крав там стільки, а інші крали більше. Вони прямо так і зізнаються в інтерв'ю і кажуть, ніби це так і має бути. Один взагалі, та ж така, ну, дуже інтелектуальна людина каже, а я ж крав у державу, не у людей.
Ой.
У людей не крав, я у держави крав. І він не розуміє, що тим самим він взагалі у всіх одразу крав, не тільки однієї, а у всіх нас, навіть кого він не знає і не бачить. І от розумієте, ось з цього потім починається все руйнування. У державі все будується з маленьких частинок. Оце дуже важливо. На якихось верховних рівнях можна утвердити закони, що корупції немає, ми боремося, але якщо по місцях вона процвітає, то вся держава у корупції. Якщо на окремих місцевих рівнях з цим боротьби немає, вся держава, вона знаходиться у цьому стані. У цьому стані несправедливості, у цьому стані порушення закону. Іноді ми маємо зрозуміти, що у служінні ми також от припускаємо цього неуваги якогось до служіння. Чи ми думаємо, що ми десь там забули помолитися, сьогодні не читали Біблію, що ми не так часто це робимо. Ну це ж нічого страшного. Ну один раз я там якось зневажливо поставився до служіння, зневажливо поставився до заповідей, тут я трошки порушив і все. Але ж більшу частину я зроблю добре. Мала оця закваска, вона все тісто заквашує. Розумієте? Припускаємося маленького, потім виростає велике. Так само от у житті дуже важливо людина, коли розвивається, щоб одразу, якщо з'являються якісь оці елементи гріха у серці людини чи неправильні позиції, одразу їх зупинити. Якщо не зупинити, вони виростають. Велика гординя, всі великі такі вже люди горді, починалися з того, що вони трошки це допустили у своєму серці. Десь там, на початку. Люди, які постійно всім заздрять, вони десь на початку це припустилися. І з цього воно все і випливає. Так само буває, що взагалі може вся церква оцим гріхом і закваситися. Бо одна людина це припускає, а якщо немає дисциплінарних мір, якщо не робиться зауваження, людина не поясниться, то потім вся церква, вона починає вже сповідувати цей гріх. І всі можуть робити вигляд, ніби це нормально. Тому це дуже важливо зрозуміти, що ми не можемо мислити, це неправильне мислення, що якесь маленьке зло, то на цьому все завершиться. Це дуже важливо прибирати це. Тобто, от, наприклад, друге послання до Коринтян, 7 розділ. Друге послання до Коринтян, 7 розділ, перший вірш. Тут ми так читаємо. Отже, маючи такі обітниці, улюблені, очистьмо себе від усякої нечистоті тіла та духа, звершуючи святі справи в Божому страху. Очистимо. Тому дуже важливо, якщо помічаємо, з'являється, не запускати. Не думати, що це маленьке, воно пройде. Одразу з ним розбиратися. Тобто потрібно боротися, протистояти. От духовне життя, духовна боротьба перед Богом, як читали, Ісус Христос закликає, у закритій кімнаті, коли ніхто не знає, конкретно поговорити з Богом, які є проблеми, які ще є конкретні кроки, які мені потрібно у житті прийняти, щоб стати наближеним до Тебе. Щоб стати більше на ту позицію, яку займаєш ти. Щоб більше мені перетворитися у той образ Ісуса Христа. І це дуже важливо, не можна ігнорувати. Не можна ігнорувати у собі навіть маленьке зло. Не можна ігнорувати, коли відбувається це на церковному рівні, коли на державному рівні, на публічному. Ніколи не можна зневажати. Від малого потім відбувається все далі, що руйнує.
І так само ми маємо зрозуміти, що по відношенню до добра. Часто люди думають, що ну, я не можу там багато комусь допомогти чимось. Або я не можу колись багато там гроші пожертвувати. Або я не можу якось послужити так, як служить хтось інший. У мене немає, можливо, таких талантів, дарів. Ну я не можу, у мене чогось немає. І людина думає, що оцим своїм маленьким кроком, яка вона зробить, то вона не може зробити щось велике для Бога. І це є велика помилка. Пам'ятаєте, оця історія, коли фарисей клав у скарбницю у храмі, і коли бідна людина поклала зовсім трошки. І цікаво, що сказав Ісус Христос, що вона поклала більше, ніж той, хто клав більше суми, по факту. А як так відбувається? Бо вона поклала все, що було, від розположення, бо вона хотіла цим послужити Богові.
все, що було,
А той, хто поклав більше, не для того, щоб послужити, а щоб показати, що дивіться, скільки я пожертвував. Сьогодні ми також маємо розуміти, відбуваються такі дії. Є люди, які ж знову так, вони розповідають, що ми там десь накрали, а тепер вони багато жертвують. Це ще історія особливо була популярна після совєтської окупації, 90-ті роки, перші роки незалежності, то якраз були такі, які багато ворували, вони крали щось, а потім що вони робили? Вони жертвували або будували там церкви, казали, от дивіться, ми стільки допомогли. Це називається однією рукою я забираю, іншою даю. Така традиція, вона присутня, на жаль, але її просто треба розуміти. І от розумієте, дуже важливо, що оті кроки, які ми можемо зробити у нашому житті, вони можуть змінити взагалі все. Змінити нас, наше оточення, наше життя, нашу націю і нашу країну, якщо ми почнемо працювати з себе. Це те ж саме, що громадянська освіта, є такий курс, він пов'язаний з історією у школі. І дуже важливо, що молодим поколінням потрібно навчити тим, що від того, які позиції вони зараз займають, буде залежати майбутнє все. От не можна зневажати, що школяр там, що він може зробити. Багато що. Від школяра залежить, що буде в майбутньому. От у школі там майбутнє країни. Не десь у кабінеті, де там вже літні люди чи якось, там вже немає. А от з якими позиціями будуть далі йти школярі, від цього залежить. Якщо, наприклад, раніше було таке негативне явище, коли от молоді люди збиралися, я ще в дитинстві пам'ятаю, була традиція щось ламати, псувати. Ну, завжди знали, компанія по вулиці йде, може там комусь паркан поламати, у вікно щось кинути, обмалювати стіни. Не було у людей уявлення, що от те, що ми маємо в місті, це наше. Це ще після совєтської окупації, ментальність та все колгоспне, все моє і все нічиє. Тому можна десь вкрасти, воно все спільне. І от, розумієте, тоді було таке явище, ну не можна навіть там прибрати якусь клумбу чи щось, бо хтось може піти і зіпсувати. Зараз воно теж присутнє. Але вже в нас, у молодих поколіннях, інші бачення на життя. Багато хто їздив за кордон, він бачив, як там живуть люди, як прибрано в містах, і люди кажуть, ми хочемо, щоб у нас так було.
От молоді люди вже, це окремі явища, і вони можуть отримати від своїх однолітків, якщо вони будуть десь смітити чи псувати там якісь у парку щось, тому що всі більшістю своє хочуть, щоб було у нас гарно, щоб були у нас гарні вулиці, щоб було освітлення. Звичайно, що трапляються хуліганські дії, але у більшості міняється цей світогляд. А все починається з цього малого, що кожен починає це усвідомлювати. І нам дуже важливо зрозуміти, що коли ми просто виявляємо любов до ближнього, де ми знаходимося? У будь-якому місці, де знаходимося, навіть якщо це оточення там 5 людей, 4 людини, ми робимо оцей маленький крок для того, щоб потім відтворилося це у велике духовне благословіння. Все починається з цього. Тобто, розумієте, коли ми обираємо не для себе щось отримати, а віддати ближньому, поділитися своєю любов'ю, підтримати когось, це викликає цепну реакцію. Потім ця людина також може отримати цю позицію і передати її наступному. І таким чином, оцей маленький крок добра, він розповсюджується далі. І це дуже важливо зрозуміти. Отримуємо якесь доручення у церкві, неважливо, яке це може бути, якщо ми говоримо про служіння. Хоч це стосується прибирання, хоч це стосується організації, чи зараз цифрових технологій якихось також є важка робота, яку необхідно робити, чи іншого якогось служіння, яке, можливо, більш помітне для всіх. Але наскільки серйозно людина відноситься до того доручення, яке отримає. Якщо вона каже, і так підійде, як зроблю, так і буде, то більшого їй вже навіть надати не можна, бо вона не виявляє вірність у тому, що отримує. І таким чином руйнується будь-яка організація. Коли кожен виявляє вірність на своїй позиції і робить максимум, що від нього залежить, тоді укріплюється вся структура, і вона може розвиватися далі. Це стосується абсолютно всіх рівнів життя. Індивідуального, сімейного, публічного, церковного, державного, абсолютно усіх. Комусь допомогли, може маленьке, десь комусь допомогли там піднести важку сумку. Чи колись там у під'їзд заходиш, відкрили двері. От, до речі, дуже це, такий настрій дає. От буває, підбігаєш там, треба діставати ключі, а ще є, наприклад, дідусю, бабусі, підносиш сумку, треба ставити. А там людина заходить, і вона притримала двері, почекала трошки, щоб я зайшов. Я їй подякував, і вже, знаєте, настрій такий. Швидше пішов одразу. Передає далі це. Маленька дія, небагато зроблено. Але як воно передає далі оцю, знаєте, таку цепну реакцію добра. Коли ми виявляємо навіть маленьку якусь оцю позицію, яку займав Ісус Христос по відношенню до ближніх і по відношенню до Бога, а заповідь у Біблії найголовніше звучить «Люби Господа Бога і люби ближнього», тоді велике добро, воно починається якраз таки з оцих маленьких дій. І от для себе давайте питання поставимо. Наскільки ми вірні у цьому малому? Ми робимо ці маленькі кроки, щоб збудувати щось велике. Чи ми одразу думаємо, що от коли у нас буде можливість щось велике, то ми там себе проявимо? Так не буде працювати. Ми можемо знайти виправдання, що от якби у мене були гроші, чи фінанси, чи можливості, чи ще щось, то я б зробив. Але виправдання не виправляє ситуації. Взагалі, оцей Якщо ми у своєму земному житті не будемо звертати увагу і виявляти вірність до малого, великого ми ніколи не отримаємо. Дуже цікаво, що Біблія дуже прямо і конкретно говорить нам про цю істину. Ми навіть не маємо її, знаєте, віднаходити десь серед контексту якихось інших історій, тому що, наприклад, відкривши Євангеліє від Луки, 16 розділ, 10 вірш, то ми тут читаємо наступне. Вірний у найменшому і у великому вірний, несправедливий у найменшому і у великому несправедливий. Людина, яка не виявляє вірності у маленькому, у великому вірності ніколи не виявить. Людина, яка несправедлива у малому, у великому також справедливою не буде. Тому, якщо ми хочемо дійсно досягати і духовного зростання, і ми хочемо жити життям, яке буде дійсно таким, що воно буде віддавати всю шану, славу і поклоніння Богові, то ми маємо починати з дуже маленьких кроків. Ось з цих маленьких кроків нам необхідно починати діяти. І тоді, якщо ми будемо виявляти вірність цю, то тоді Господь каже, що Він може довірити нам дійсно велике. І ми отримуємо дійсно таке вже бачення і духовного життя, і позицію, яку займає Ісус Христос. Ми зможемо настільки дійсно перевтілюватися в цей образ Ісуса Христа, що це і буде виконання тієї Божої волі, яку Він надає нам на наше земне життя. Хай же за це йому буде вся слава, честь, хвала, поклоніння, і це відбудеться в нашому житті. Амінь.
Амінь.